Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про нарахування зарплати і коли є в періоді лікарняні листи. Сформуємо об'єднану звітність і також проаналізуємо оборотно-сальдову відомість. У нас є два працівника, в одного зарплата 8 тисяч, в другого 16. Для прикладу візьмемо січень 2025 року. Нехай один із працівників у нас пішов на лікарняне 28 січня по 6 лютого на 10 календарних днів. Як ми знаємо, нарахування лікарняних буде, коли статус лікарняного готовий до сплати, а це через 7 днів після закінчення лікарняного, тобто десь 13-14 лютого. Як зафіксувати такий лікарняний в 1С КОРП? Для цього треба створити документ лікарняний лист. Період ми беремо лютий, тому що ми будемо його нараховувати в лютому. І, наприклад, лікарняний у нас 28 січня по 6 лютого. Десь ми його будемо нараховувати 14, наприклад, лютого. Тут, де оплата, ми знімаємо галочку «Призначити допомогу». Тобто ми цей лікарняний тільки фіксуємо в табелі. Ми бачимо, що в нас є відсутність по хворобі з 28 січня по 6 лютого. Вводимо такий лікарняний листок, і тоді переходимо в вкладку «Зарплата», табелі і створюємо табель за січень місяць, 31 січня заповнити. Бачимо, що для працівника є з 28 січня невиходи на роботу. Вводимо такий табель і тепер можемо робити нарахування зарплати за січень місяць. Січень період, 31 січня, заповнити. Так, і бачимо, що для працівника, який пішов на лікарняний з 28 січня, дохід нарахувався до 28 січня. Утрималося ПДФО, військовий збір і нарахувалося ЄСВ. Так як дохід працівника менше 8 тисяч, значить дорахувалося до мінімальної зарплати. Проводимо такий документ.
Для того, щоб створити проводки, переходимо в відображення зарплати у фінансовому обліку і створюємо документ відображення зарплати у фінансовому обліку. 31 січня, період січень, заповнити. Так, бачимо, що у нас нарахувалася зарплата по двох працівниках, ЄСВ, ПДФО і військовий збір. Провести і аналізуємо проводки. Так, є. Провести документ. Тепер переходимо в оборотну сальдову відомість. За січень місяць сформувати. Бачимо, по кредиту 661 нарахувалася зарплата по двох працівниках, ПДФО, військовий збір і ЄСВ. Кредит 651 5280. Тепер нам треба виплатити цю зарплату. Для того переходимо в вкладку Банк і каса, банківські виписки. І спочатку створимо відомість на виплату зарплати за січень місяць. Нехай ми будемо виплачувати 6 лютого, заповнити і провести. Створюємо платежі за податками. Виплачувати ми будемо 6 лютого, створити документи, провести. І виплачуємо саму зарплату 6 лютого, підтягуємо відомість виплати зарплати за січень місяць, провести. Так, виплатили ми зарплату за січень 6 лютого. Переходимо в оборотну сальдову за лютий місяць. Бачимо, що у нас зарплата виплачена. Тепер ми можемо сформувати об'єднану звітність. Для цього переходимо в вкладку «Звіти», «Регламентні звіти», шукаємо об'єднану звітність, створити звіт за січень місяць, відкрити форму і заповнити.
Переходимо в таблицю першу. Бачимо, що в нас є нарахована зарплата 22 608,70, оборотно-сальдова за січень місяць 22 608,70. І є дорахування до МЗП, тому що дохід працівника становить менше 8 тисяч. ЄСВ 5280. Кредит 651 5280. Тепер переходимо в таблицю четверту. Бачимо, що в нас є нарахована зарплата, виплачено, вчасно виплачена зарплата, колонки дорівнюють 3А дорівнює колонці 3. Так само ПДФО і військовий збір. ПДФО в нас 4069,57 і військовий збір 1130,44. Тоді переходимо в основний розрахунок і перевіряємо цифри 22 608,70 і контрольна точка 5280, це ЄСВ за січень місяць. Зберегти. І потім відправляємо такий звіт у медок.